Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що задумав той, кого ви загадали, що він там задумав. По відношенню до вас подивимося. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові, що ви в безпеці. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Сподіваюся, що наша перемога буде якнайшвидшою. А зараз подивимося, що нам скажуть аркани, що задумав той, кого ви загадали, що він там задумав. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. То що ж він там задумав, що нам скажуть аркани? Знаєте, карти все ж таки показують досить пасивну позицію, тому що той, кого ви загадали в нього, реально немає такої можливості в даний момент щось планувати. Нічого він не може зараз задумати, тому що він не контролює ситуацію. Тому відповідь якось немає можливості в нього щось задумувати. По суті, показують досить деструктивні а, а, міркування в силу того, що а, він розуміє, що позиція жінки набагато сильніша. Та, кого він сприймає своїм навіть противником, і проти кого. Тут, власне, той, кого ви загадали, не факт, що людина занадто щира з вами, майте на увазі тут навіть момент, моменти деструктивності і бажання перехитрити, отримати перемогу нечесно. Тут розуміння того, що противник, в даному випадку, дивимося вас, сильніший і перевага, моральна перевага в першу чергу на вашій стороні. Тому в даний момент впливати і щось навіть задумувати він просто не може в силу зовнішніх, до речі, обставин. Ситуація не на його користь. Мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, що нам скажуть аркани з приводу того, що задумав той, кого ви загадали, що він там задумав?
Для загаданої вами людини дуже важливо знайти правильний, унікальний шлях. І для цього йому треба усамітнитися, подумати гарненько самостійно, тому, тому що в даний момент карти показують тут необхідність зробити важливий доленосний вибір серця. І в даний момент для того, хто, кого ви загадали, є момент нерішучості. Власне, мова йде про те, що цей вибір таки треба буде зробити. Вибір серця, вибір між вами і іншим фактором. А, до речі, з приводу іншого фактора, тут тема ілюзій і нерозуміння, що відбувається. Тому перше, що задумав той, кого ви загадали, це гарненько подумати, можливо, для цього усамітнитися. Позиція відлюдника – це про те, що треба дуже добре визначитися з власними бажаннями і для того, щоб зробити правильний вибір. Що задумав по відношенню до вас, мова йде про вибір серця. Аркан закохані, а, власне, по відношенню. Ну, тут по відношенню до вас іде розуміння того, що ви, що ви свято в його житті і що для нього важливо отримати від вас позитивну відповідь. Але в даний момент є тема нерішучості, тому що, ну, тому що, власне, необхідність вийти із, вийти із попереднього болота, ситуація, котра вже перестає бути. Ну, тут, власне, вийти із цих ілюзій. Є те, що насправді не, ем, в його житті зараз відбувається ситуація невизначеності, і той, кого ви загадали, спочатку вирішив розібратися самостійно, щоб зробити правильний вибір в контексті, в контексті вас. І, власне, реалізувати задумане, але для цього треба набратися рішучості і зробити крок із ілюзорною. От щось він знає, а, те, що він знає, те неправда. Угу. Тут, власне, це стосується в тому числі і ситуації конкуренції, можливо, ревнощі, але інформація, яка в нього є, це неправдива інформація. Необхідність вийти із ілюзій, а для цього гарненько задумав Побути, власне, наодинці з самим собою, щоб розібратися в контексті вас, в контексті ваших стосунків. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув, а ми переходимо до, до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, що задумав той, кого ви загадали по відношенню до вас, що він там задумав? А, власне, той, кого ви загадали, задумав або написати вам повідомлення, або навіть приїхати, причому задумав швидкі, яскраві, динамічні зміни. Угу. В контексті чого зміни? Угу. Власне, рух до вас з кубком любові, тут про, про побачення, тут про романтичні стосунки і, власне, намір про те, щоб реалізувати свій задум. Угу. Цікаво, щоб реалізувати свій задум, треба відігнати нечисту силу. Позиція діяльна, активна, а той, кого ви загадали, має в своєму доступі достатню кількість інструментів і засобів. Власне, задумкою є досягнення мрії, тема стабільності і гармонії на постійній основі, власне, може йтися навіть про створення сім'ї і про реалізацію, про стосунки на довготривалій основі. Мої любі, тут про пристрасті, тут про реалізацію закоханого чоловіка. Але цікаво, що для цього треба позбутися нечистої сили. Угу. Нечиста сила, до речі, може бути достатньо агресивною і з мечем у вигляді іншого чоловіка. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю нашої якнайшвидшої перемоги, мої любі. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. До побачення.